Найдорожчий гриб у світі – трюфель. 2023 року його вартість могла сягати 10 тисяч гривень за 100 грамів. Але чому трюфель не вийде виростити просто на підвіконні, розповідаємо в цьому відео. За сучасними дослідженнями, гриби виокремилися в царство живих організмів приблизно 1,5 мільярда років тому. І весь цей час вони не просто співіснували з іншими групами організмів, а формували з ними міцні відносини. Одні з найдавніших скам'янілостей грибів, відомі станом на 2023 рік, були знайдені в околицях селища Рині в Шотландії. Там збереглися рештки організмів, що жили в Девонську еру, приблизно 410 мільйонів років тому. Окрім грибів, серед решток були прадавні рослини і членистоногі. Причому вже тоді формувалася мікориза – мутуалістичні відносини між рослиною та грибом. Під час утворення мікоризи коріння рослини випускає спеціальні хімічні речовини, за якими гриб орієнтується, росте в їх напрямку. Потім гриб проростає всередину самого коріння та обплітає його. Гіфи гриба видозмінюються і можуть утворювати спеціальні розгалуження – арбускули, для того, щоб збільшити площу контакту з рослиною. Як думаєш, яку користь отримують від такого союзу організми? Рослини фотосинтезують, тобто утворюють органічні речовини з неорганічних за допомогою пігменту хлорофілу та енергії світла. Частину цих поживних речовин рослина віддає грибу. Гіфи гриба набагато тонші, ніж кореневі волоски, якими рослина поглинає воду з мінеральними речовинами. Міцелій гриба може покривати величезні площі і поглинати воду та мінеральні речовини набагато ефективніше. Тож гриб ділиться ними з рослиною. Подібні симбіози рослин і грибів формуються вже мільйони років. Деякі дослідники припускають, що саме формування мікоризи допомогло рослинам свого часу підкорити суходіл. Сьогодні близько 80% видів вищих рослин формують симбіотичні відносини з грибами. Тож, коли наступного разу відвідуватимеш ліс, зупинись, озирнись і згадай, що майже всі рослини, які тебе оточують, об'єднані між собою міцеліями, що розподіляють між ними поживні речовини. А сучасні дослідження свідчать, що через мікоризну мережу рослини можуть обмінюватися сигналами. Наприклад, якщо якась рослина була атакована шкідниками, вона може послати крізь коріння речовини, що повідомлять інші рослини про необхідність підготуватись до нападу. Симбіоз деяких видів рослин і грибів настільки міцний, що деякі рослини взагалі не можуть існувати без гриба-симбіонта. Наприклад, серед видів родини орхідних не тільки гарні квіти, що ростуть на підвіконні, але й ваніль, плоди якої надають характерного аромату випічці і морозиву. Так ось, більшість видів цієї родини взагалі не можуть розвиватися без гриба-симбіонта. Насіння орхідей мікроскопічне і не містить запасу поживних речовин для розвитку. У природі насіння утворює мікоризу з грибом, що забезпечує орхідеї поживні речовини, поки рослина не розвивається настільки, щоб мати змогу фотосинтезувати і отримувати їх самостійно.
Проте науковці і науковиці вже розробили спеціальні штучні середовища, в яких орхідеї ростуть без грибів. Так само, як деякі рослини не можуть розвиватися без симбіозу з грибом, гриби, що утворюють мікоризу, не розвиваються без відповідної рослини. Багато їстівних шапинкових грибів пристосувалися до життя з певними видами дерев і без них рости не можуть. Так підберезовики ти знайдеш тільки під березами, підосичник під осикою або вільхою, боровик у борі, тобто сосновому лісі, і так далі. Трюфель їстівний – це вид грибів, чиї плодові тіла використовуються для приготування делікатесів. Їхній аромат описується як пікантний, земляний, мускусний і гострий із м'ясним присмаком. Трюфелі утворюють мікоризу з дубами, липами, тополями і фундуками, а до того ж вибагливі до ґрунту. І в природі трапляються нечасто в невеликих скупченнях. Ростуть трюфелі під землею, щоб їх знайти, дресирують собак. Усе це і зумовлює їхню високу ціну. Тому вирощувати трюфелі на підвіконні не вийде. Потрібні чимала площа і терпіння, щоб виростити крім гриба ціле дерево. Запам'ятай: мікориза – мутуалістичні відносини між рослиною та грибом. Мікориза формується між корінням рослин і гіфами гриба, що обплітають її та можуть видозмінюватися для збільшення площі контакту. Рослина ділиться із грибом органічними речовинами, отриманими в процесі фотосинтезу, а гриб ділиться із рослиною водою з мінеральними речовинами. 80% видів вищих рослин формують симбіотичні відносини із грибами, а рослини з родини орхідних взагалі не можуть проростати без гриба-симбіонта. Завдяки утворенню мікоризи рослини можуть обмінюватися сигналами. Назви багатьох шапинкових грибів утворені від назви відповідного дерева, з яким вони формують мікоризу. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.